Коли весь світ закликає до миру в Україні та припинення вогню, президент Зеленський продовжує роздмухувати багаття війни, не рахуючись з щоденними втратами на фронті. Хелловін давно пройшов, а російська пропаганда продовжує лякати жахастиками про кровожерливу українську владу, яка хоче вбити всіх своїх платників податків. Сьогодні я розкажу, на кого розрахований цей меседж та як за його допомогою Кремль хоче вплинути на наших союзників. Досить відомий факт, що Путін майстер спорту з віктімблеймінгу. А найкраща тактика віктімблеймінгу – звинуватити жертву у своїх власних гріхах, щоб відволікти інших та змінити напрям дискусії. Тож поки російська армія стирає артилерією цілі населені пункти з мапи України, Кремль намагається переконати світ в тому, що він за мирні перемовини, а у війні зацікавлений лише президент Зеленський. І все це подається паралельно з заявами про непереможну російську армію. Але як ці меседжі можуть поєднуватися один з одним? Дуже просто. Перекладаю з пропагандистської на українську. Росія непереможна, тож досить витрачати час, гроші та людей. Краще почати домовлятись. Звичайно, на умовах Росії. Мета Кремля – зберегти захоплені території та виграти трохи часу, щоб набратися сил для нової агресії проти України. І це не лише припущення, адже багато прикладів з історії доводять, що Росії вірити не можна.